Всім привітик! Сьогодні з вами хочу поділитися, як я мию волосся безсульфатним шампунем. Саме головне, одне з головних, треба обрати правильну температуру. Це повинна бути не гаряча, не холодна літня температура води, щоб була вона комфортна для шкіри голови. Далі треба гарненько змочити волосся водою, щоб шампунь рівномірно розподілялася по волоссю. Далі в долонь наливаю шампунь бренд Ecosline, шампунь Key Power Vegan. Розподіляю по долонькам і рівномірно розподіляю по волоссю. Спочатку розподіляю, а потім уже масажними рухами вспінюю шампунь і тим самим стимулюю кровообіг шкіри голови. Масаж в мене такий гарний, тому що я стараюся, щоб шкіра голови їздила по черепу. Це стимулює кровообіг і покращує ваше волосся. Так як шампунь безсульфатний, однієї долоньки недостатньо було, тому що в мене на волосі стайлінги був термозахист і пудра для об'єму, тому я беру ще раз шампунь і ще раз наношу. Тобто я не змиваю, а додаю шампуня. Тому що коли я роблю це один раз нанесла, потім змила, потім другий раз нанесла, потім змила, в мене свербить шкіра. А так, коли я просто донаношу шампунь, то мені так краще. Можливо, в когось із вас є така проблема, то ви спробуйте варіант, можливо, вам теж підійде. І тепер треба гарно змити шампунь водою, щоб волосся аж скрипіло. Води не жалійте. Треба змивати гарно, тому що якщо ви і не змиєте шампунь, то тоді ще більше свербить шкіра голови, і можуть з'явитися і лупа, і ці себорейні дерматити, і т.д. Гарно змиваємо водою. І потім перед маскою треба обов'язково волосся промокнути полотенцем. Але промокаємо не трем, не викручуємо, а так ніжненько прожмакуємо, прожмакуємо волосечко, щоб волога стікла, щоб маска ефективно попрацювала.
Тому що якщо волосся буде мокре, маска просто стече і не попрацює, а потім буде винний або перукар, або виробник. Моя улюблена маска Мідопла, бренд Bess. Я беру гарну таку жменю, десь столова ложка, мабуть, на моє коротке волосся. І спочатку намащую хвостика наче, а потім гарно розчісую волосся пальцями, щоб кожна волосинка отримала користь від маски, щоб рівномірно розподілити по волоссю маску. Гарно розчісуємо волосся пальцями. Якщо вам незручно пальцями, можете взяти гребінець, але з рідкими зуб'ями або спеціальні гребінці, які дозволяють розчісувати мокре волосся в масці. Якщо у вас довге волосся, вам, мабуть, треба дві жмені, тому що якщо недостатньо маски, то вона, перше, не діє, ну, не так діє, як хотілося би, а друге, коротше, не діє. Треба, щоб волосся легко розчісувалось пальцями, тоді це означає, що воно гарно розподілилось по волоссю і кожна волосинка буде зволожена. Тому я так довго і ретельно наношу маску, не швиденько, так раз-два і побігли. Отак довго і ретельно. Тепер це треба все закрити полотенечком. Якщо ви хочете кращий ефект, ви можете ще надягнути шапочку для душу, тому що тепло допомагає глибше проникнути питательним веществом в волосинку і краще її покормити. Так, витримали 20-30 хвилин. І змиваємо ретельно водою. Змиваємо прохолодною водичкою. Можна перед цим ще раз її гарно розподілити, наче емульгація. Змиваємо. Деякі рекомендують ще використовувати після маски бальзам, але бальзам чи кондиціонер, але так як в мене тонке волосся, мені не подобається. Воно сильно обтяжується і швидше жирніє, тому я не використовую бальзам. Мені достатньо маски. Ви можете спробувати, якщо вам буде так краще, ще й після маски нанести бальзам і також змити, то окей, без питань. Можливо, на натуральне це буде якраз варіант. На моє не підходить такий варіант, тому я ретельно змиваю маску водою.
І в кінці відео ви побачите мою сушку, результат моєї сушки без сушки. Один з секретів моєї сушки без сушки – це маска Мідопла. Другий <laughs> секрет – це якісна стрижка. А третій – це укладання гребінцем, щоб воно висохло так, як мені треба. Тож ми знов промакуємо волосечко полотенечком. 2 хвилинки буквально ходимо з полотенцем і потім розчісуємо. І воно висихає. Якщо вам було цікаво, корисно, то, будь ласка, лайкайте, підписуйтесь. І до зустрічі в наступних відео. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі!